Вже третього ранку я піднімаюся в 5 годині. Настільки всі алгоритми відпрацьовані, що я знаю механічно, що за чим повинно йти. Піднявся, помив руки, розпалив пічку. Поки гріється вода для каші, розбираю намет. І так вже чітко відпрацьовані ці алгоритми, що практично механічно я виконую цю роботу для того, щоб швиденько, швиденько, швиденько виїхати в путь, тому що залишилося 160 кілометрів практично до парома, який перевезе мене в Норвегію. І я вже з трепетом душі відчуваю ті моменти, коли зустрінуся з родиною, зустрінуся з дочкою, з якою мене розлучила проклята війна, розв'язана рашистами, російськими військами, Путіним і його прихильниками. Дуже переживаю з цього моменту, але впевнений, що я все встигну. Сьогодні повинен проїхати більше 100 кілометрів, завтра залишиться мені 50 приблизно, теж встану о 5 годині і відправлюся в дорогу. А там залежить від того, як часто ходить паром. Як буду діяти в Норвегії, покаже ситуація. Тільки зараз помітив, що пара йде з рота. Вчора дощі були кілька разів, все насичено вологою, і тому в вологому наметі, хоча я спав в шапці, в шерстяних носках, в пуховику, і все рівно було доволі таки прохолодно.
Розкажу я вам, чому не можу спати, тому що у моїм дворі чути, як шумлять гармати. Даремно росіяни нас прийшли освобождать, по факту орки будуть нашу землю удобрять, yeah.
32-й день мандрів. Третій день в Данії. Що хотілося б вам сказати, глядачі? Данія країна, як ви бачили на мапі, не є широкою, вузькою, як палець. Доріг певна кількість обмежена. І от такі чудові велодоріжки, але вони весь час ведуть вздовж доріг і весь час їдуть машини. Так як доріг небагато, трафік напружений, Дороги прямі, і ти їдеш, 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 їдеш. Машини шумлять, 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 шумлять. Ніякого тобі спокою, ніякої тобі романтики. Тільки, як то кажуть, пересувайся із пункту А в пункт Б. Оце мінус Данії, я так думаю. І холодно. Бачите, я вже і в штанцях, і в курточці пуховику, тому що холодно. Північні моря і зліва, і справа. В Данії теж добувають електричну енергію за допомогою вітру. А ось і печерички знайшов в Данії. Одна печеричка, друга печеричка. Ось ще, мабуть, тут косили, їх позбивали. Ось іще печерички, так що буде мені додаткова їжа. Так що і в Данії грибочки знайшлися. Ціла сім'я. Ох, які гарні. Ох, які печериці. Які ж вони смачні. Ох, грибочки, данські печериці. Вот только послушайте, о чем говорят ваши политики, россияне. Мы будем наносить удары по центрам принятия решений. Мы принимаем решения для того, чтобы спасти людей. А ваши дурацкие центры принимают решение уничтожить миллионы людей, понимаете? Так куда нужно наносить удары? Туда, где принимаются враждебные и человеконенавистные решения, вот туда. А где? В Кремле. Вот в Кремль и нужно направлять все удары, чтобы уничтожить эту мразь. І урбаністики вам трохи, але вона дуже естетична, як ви бачите. Отже, насолоджуйтесь, в'їжджаємо в нове датське місто.
Може, і повторюся, але мені здається, що в таких будиночках повинні жити якісь особливі істоти, а не люди. Вуличка, яка складається повністю з таких старовинних будиночків. Яка краса! Сама приємна частина мандрів – це коли в'їжджаєш в таку пішохідну вулицю і можеш любуватися. Hello! Бачите, ранок, ранок, 10 година, а люди вже сидять в кав'ярнях, вже хочуть їсти, снідати. Деякі вечірні лавки тільки повідкриваються ввечері. А от мені зараз вибирати, куди, туди чи сюди. Отут. Тут якось більш привабливо хитаються оці кульки з квітами. Ай-яй-яй. Це ж їм років по 300 цим будинкам. Бачите, як зберігають, знову ж таки вам наголошую, зберігаються і проживають в них люди в цих будинках. Інколи просто дивуюся, іде людина і абсолютно не дивиться, куди вона йде, чого вона йде. Просто іде і все. Ну як можна не дивитися, куди ти йдеш? От я їду, знімаю, і то у мене очі вліво і вправо все бачать. Серце міста, бо позаду мене знаходиться ратуша, пам'ятник видатній особі. Позеленів увесь, мідь зеленіє. Ну що ж, серце міста подивився і тепер знову вперед. Знову на край землі до дочки, тому що у мене залишається багато кілометрів і дуже мало часу до парома, щоб перебратися в дійсності в Норвегію на самий край землі. Сподобався мені в Данії хліб з чорним кунжутом. Дуже смачний такий. Ну і мої грибочки, може на вигляд вони не дуже естетичні, але смачнющі.
Місто з короткою назвою Хабро або Хабро, не знаю, куди ставити наголос. Має ось такі морські протоки або затоки. І зараз отам попереду є такий майданчик, і я постараюся туди піднятися. Набережна міста. Сісти на цей велосипедик, ще зовсім новий. Пролежав, мабуть, на дні <laughs> моря кілька років. Ну що ж, піднімаємося. Така затока красива, сходинки.
Summer's here, winter's gone. Finally I can see the sun. Every time you walk into the room, and all my fears disappear when I'm in your atmosphere.
Сьогодні сильний вітер, і тому я капелюшка тримаю, щоб його не здуло в море. Ну ось, у вигляді корабля зроблений цей майданчик, і ви бачите перед собою всю красу.
The bad times go away. It's the way you are. It's just the way that you are that can make my day. The bad times go away.
Продовжує дути сильний вітер. Я переправляюсь через ось таку морську затоку, їду по мосту і звернув увагу, що цей міст розводиться. Ось щілина, отак іде. Коли, мабуть, проходять високі суда океанські, то піднімається вся частина мосту, щоб пропустити. А це Фріга. 32-й день моїх мандрів закінчується ось такому невеликому сосновому лісочку. Пройшов сьогодні 120 кілометрів, залишилось ще 52 до самого краю землі. Але це ще не той край землі, де знаходиться моя дочка. Мені прийдеться ще кілька годин пливти паромом. Завтра піднімусь рано-ранесенько, можливо, навіть і о 4-й годині, щоб ці 50 кілометрів пролетіти як можна швидше і встигнути на паром, бо не знаю, як часто він ходить, той паром, а мене вже завтра чекають на тому краї землі. Ця частина Данії називається Північна Ютландія. Це північна, холодна, а коли я паромом перепливу, то це буде Південна Норвегія.
І знову ж таки це буде нова країна в моїй біографії і географії. Сьогодні один з маркетів подарував мені фрігу. На всякий випадок нагадую, що таке фріга. Це товари, які втратили свій товарний вигляд або виходять строки придатності і їх просто утилізують, складають в баки. Ось що мені сьогодні один з маркетів дав. Подивіться. Це ось такі індюшині котлетки, їх тут раз, два, три, чотири. Срок придатності виходить сьогодні. Тут майже пів кіло. Ось мій сніданок буде і обід. Так що дякую маркету. Мені ще треба повертатися, тому фрігу буду шукати.